Щодо авіації, щодо Таурус, можемо поєднати ці дві історії, тому що це далекобійні все ж ракети, на які ми розраховували, але бачимо, що навіть от вимоги від опозиції в Бундестазі, від ХДС, зокрема, вони не вирішили, принаймні станом на тепер, це питання, тому що 150, там, здається, депутатів проголосували за, 400 плюс голосували проти, якщо не помиляюся. І, власне, теза була така озвучена до опозиції, що ви нам пропонуєте? Ну, типу, вони навіть обурюються, що опозиція ХДС пропонує передати, ну і інші політики пропонують передати ці самі Тауруси. Хоча вже не один місяць про це говоримо. На тлі повідомлень про збиття літаків на півдні російських, там А-50 і цього десантного літака Іла, який пошкоджений суттєво, подейкують, що це ракети, значить, Петріоти. І, власне, і ці самі від Німеччини ракети були б нам в нагоді. Чому так сталося, як вважаєте, і чи варто розраховувати на те, що все ж таки Німеччина їх надасть?
Ну, для того, щоб для розуміння, щоб використовувати Таурус, нам придеться переоснащувати деякі наші літаки. А враховуючи те, що, наприклад, ми очікуємо вже дуже скоро F-16, ми розуміємо, що використовувати можна, треба вже, мабуть, просити те, що буде підходити до F-16, а саме JASSM, які теж так само далекобійні ракети, які можуть виконувати ті ж самі функції. Але, на мою думку, з урахуванням те, що Німеччина на цей час вже надала допомоги, це близько 6 мільярдів євро, і планує надати в наступному році 7 мільярдів євро. Я думаю, що там буде достатньо того озброєння, яке зможе посилити нашу, знов-таки, протиповітряну оборону, і достатньо буде техніки, яка буде потрібна нам на нулі.
Але чи не виникає у вас, власне, думки, ця історія, інформація про те, що не підтримали передачу таурусів і взагалі зброї, ракет на дальність там у 500 кілометрів через те, що бояться, що Україна може бити по території Російської Федерації, власне, цим, так би мовити, ескалювати і цей конфлікт і викликати незрозумілу і непрогнозовану реакцію Російської Федерації? Чи є чим їм підвищувати ставки Російської Федерації?
Ну, насправді, якщо казати безпосередньо про застосування західних зразків техніки щодо території Російської Федерації, ми знаємо, що практично вся техніка, яка надається, постійно уточнюється, що неможливо застосовувати саме цю техніку проти території Російської Федерації. На території України, на тимчасово окуповану територію України нам дозволяється використовувати. Якщо казати про відстані 500 кілометрів, я думаю, що наразі у нас більш складна проблема – це з вирішення питання тих самих балістичних комплексів, які знаходяться і б'ють постійно по Харкову.
І тут насправді ми можемо справлятися більш меншим радіусом дії і власними БПЛА, і власними там ракетоносіями. І знов таки, все одно ми чуємо від Росії, з боку Росії постійні погрози щодо застосування будь-яких засобів озброєння проти їхніх пускових установок. Тому я думаю, тут більше, мабуть, питання до... Ну, знов таки, я б не брав до уваги те, що німці якось бояться, тому що насправді в інформаційному просторі Німеччині вже ми чуємо заклики щодо можливої підготовки до війни з Росією. Тому насправді тут, мабуть, можуть бути і інші причини стосовно того, що, наприклад, німці розраховують надати більш іншої зброї, а опозиція використовує Таурус безпосередньо для своїх якихось політичних цілей.
Як інструмент. Ви згадали про дрони, і дуже важливо говорити про те, що чим ми можемо протидіяти, ну так, не в короткостроковій, а там в середньостроковій перспективі, тому що ми розуміємо, що потрібен час на все ж таки там накопичення коштів, знань, розробки, контакти, співпрацю з нашими партнерами щодо розвитку цього напрямку і царини. В цій частині, що ви можете сказати, наскільки ми можемо активізувати, скажімо, напрямок розвитку ребів, адже Росія цим ну, славиться, там ще з початку 90-х дуже сильно посилювала цей напрямок на тлі загроз, скажімо так, як вона вважала, з боку країн НАТО, і в противагу ракетам, які вона не могла, ну, виробляти на той момент, так само і тепер вже надсучасними і ефективними, вони саме розробляли оці ну, засоби радіоелектронної боротьби. Ми, в принципі, намагаємося теж якось так задніх не пасти, якось навздоганяти росіян і в сенсі вироблення там дронів, FPV, розвідувальних, і так само радіоелектронної боротьби. Але чи можемо ми говорити про якусь бодай паритетність там найближчим часом?
Ну, насправді, якщо казати про російський РЕБ, він трохи переоцінений. Чому? Тому що насправді Росія так само не була готова до застосування БПЛА і дронів, цих FPV, тобто комерційного типу. Якщо казати про російський РЕБ, то це здебільшого та техніка, яка була застосована і розроблена ще за часів Радянського Союзу або безпосередньо вже на початку 2000-х, і вона може використовуватися для пригнічення з каналів зв'язку між підрозділами, для пригнічення навігаційних засобів, осліплення тих самих РЛС. Але щодо застосування проти БПЛА, ми бачимо, що Росія так само використовує китайський РЕБ і більше використовує засобів саме з Китаю. І вони не були готові до застосування таких. На відміну від нас, які ми зараз маємо більший доступ до західних зразків техніки комплектуючих, і це до країн, як на кшталт Сполучені Штати, Корея, і це вже не Китай. Тобто, якщо російський ринок обмежений тільки Китаєм або тим, що вони можуть завести за рахунок обходу санкцій, то у нас більше можливостей. І тут слід зазначити, що, наприклад, якість відпрацювання в цьому напрямку РЕБ ми бачимо безпосередньо по імплементації засобів радіоелектронної боротьби в протиповітряну оборону.
Передостанній обстріл у нас, ми бачимо, що близько 20 ракет втратили взагалі курс і були, ну, зникли, так би мовити. Да? Але це за рахунок того, що в нас імплементовано в протиповітряну оборону система радіоелектронної боротьби, яка допомагає пригнічувати сигнали навігації, тим самим зменшуючи точність ракет. Загалом, близько, на мою думку, близько 40% покращення в цьому напрямку вже.
Що ж, ну те, що їх функціонал дещо перебільшений, це позитив. На цьому мусимо поставити вже три крапки. Дякую вам за долучення до ефіру. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був щойно з нами.